5 грудня повня в Близнюках, правда, яку ми боялись визнати. Чого краще не робити під час повні, так це лізти в конфлікти. На емоції вийти дуже просто. Почисть свій інфопростір, видаляй зайві чати, контакти, наведи порядок на своєму робочому столі. Не проводь цілий день в інформаційному бруді, зайвий шум або щось там грало, це буде зайвим. Виділяй для себе головне, навіть маленький вибір – це вже менше хаосу в себе в голові. І не вимагай зайвої чесності від інших людей. Актуальна тема вибору, тому варто знайти і підібрати саме для те, відокремити, що заважає бути тобі справжнім. З'являється прекрасна можливість чітко побачити, що нас дійсно мотивує йти далі, що для нас справжнє, а що другорядне і заважає. В своєму тіктоці розказую, як розібрати свої натальні карті, а також в телеграмі роблю розбори натальних карт на замовлення. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь і буду рада бачити.